То есть ты уважаешь Ярмака, да?
Да.
Сердце пацана.
Ну, «Сердце пацана» — это старая песня уже.
Ну давай, запой.
Так, как она начинается?
Если сказал люблю.
Значит, отвечаю, если сказал одна, значит, не предам. Если сказал дарю сердце без печали, только держи и не ломай напополам.
У полон Збройних сил України потрапив російський військовослужбовець, який виріс на піснях українського репера Олександра Ярмака. Співак розповів, що отримав від побратимів відео допиту полоненого і вирішив поговорити із ним. Зустріч захисника України та російського загарбника опублікована на його ютуб-каналі.
Я на Донеччині приїхав поговорити зі своїм фанатом і запитати, що він забув на українській землі.
Как тебя зовут?
Меня зовут Вова. Полностью представиться?
Полностью.
Логинов Владимир Владимирович. Саша Ярмак. Я вас уважаю. И ваши песни особенно.
23-річний Володимир родом із Саяногорська, це Республіка Хакасія, де інтернет з'явився лише у 2018 році, тому про війну на Донбасі він нічого не знав, а пісні Ярмака слухав на кнопковому телефоні. Військовий каже, що на початку липня напився і підписав контракт із Міністерством оборони РФ. Окупант запевняє, що не хотів на війну і планував служити в частині, проте в Єкатеринбурзі його просто посадили в автобус до Ростова-на-Дону. В Україні він пробув лише 3 дні. Його групу кинули на м'ясо в розвідку із завданням закріпитися на точці у Веселому, де вони і потрапили під мінометний вогонь. Загарбник отримав поранення в плече, ключицю, руки та коліно.
Ты понимаешь, ты совершил преступление.
Да.
Тебя отправили на задачу, на которой ты должен был убивать украинцев в чужой стране, в суверенном государстве. Вот когда тебе сказали, что все, вы идете на задачу, вы уже на Донбассе, были мысли ли какие-то?
Сбежать? Были.
Сбежать, сказать, я не пойду.
Были.
Вот если бы ты сказал, я не пойду, что бы?
Были. Расстрел. Двухсотили просто.
Окупант розплакався, коли говорив про пісню «Дєтська обіда», зізнавши, що він сам сирота. І в Росії його ніхто не чекає, крім коханої та її дитини.
Знаете, какая самая моя любимая песня из ваших? «Детская обида».
У тебя нету родителей? Да? Ты сирота? Ты из детского дома?
У тебя есть родственники в России?
В том-то и дело, никого. Один человек.
Кто это?
Саша. Ну, девушка. И Тима, ребенок.
У тебя есть ребенок?
Это ее ребенок. Но он меня называет папой.
За словами окупанта, після обміну військовополонених буде тільки гірше, адже військових відправляють або ще раз на штурм, або на розстріл, або до в'язниці. Але навіть у тюрмі росіян змушують підписувати папірці і таки йти на фронт. За підписання контракту росіянину пообіцяли близько 500 тисяч рублів, однак він їх так і не отримав.
Кто собирается или кто еще уже собрался, рвите контракты, садитесь в тюрьму, пофигу. Поверьте, здесь не день, да, может быть, вы получите своих там 200, 500 там этих тысяч, но что, какой ценой? Вы реально можете умереть. Вот так же, как я, попасть в плен, либо вообще лишиться вот рук, ног. Вам оно надо? Зачем вы вот просто туда идете? Нету смысла. Нету смысла.